Привітики! Ну що, сьогодні поговоримо про вершкове масло. Від чого залежить його якість? Вибір якісного вершкового масла — це не складно, якщо знати, як його вибирати і на що звертати увагу. Це також дуже важливо для вашого здоров'я, та ще б дуже хотілося, щоб це було смачно. І так, на що ми звертаємо увагу в першу чергу? Звичайно, ми дивимося склад. Значить, тут у нас в складі, значить, вершки з молока коров'ячого. У нас у складі має бути тільки пастеризовані вершки, більш ніяких домішок не повинно бути. Також вміст жиру дуже важливо. Вміст жиру не менше 82,5%. Справжнє масло повинно містити не менше 82,5% жиру. Якщо вказано менше, наприклад, 72,5, 73 або 60, 63, то це або низькоякісне масло, або взагалі спред. Ферма 63%. Ну, такое. Тут у нас в составі ще в складі, я дивилась, тут є маслянка, теж якісь вершки, масло вершкове, маслянка. Маслянка — це взагалі побічний рідкий продукт при збиванні масла. Це як відходи <laughs> після виробництва нормального масла. Не рекомендую таке брати. Так, дивимося, ну, тут теж 73%, тут теж, напевно, так, вершки з молока і там щось ще якісь вершки. Тобто, <laughs> якщо щось стоїть кома і щось іще, то це не дуже підходить. Ну, це взагалі не будемо дивитися. Може, так, на що ми ще? Шукайте маркування ДСТУ 4399 2005. Оце якраз воно. Це масло мені теж дуже подобається. Ще може бути ДСТУ 4733 2007. Це стандарти натурального масла в Україні. Якщо буде вказано ТУ, технічні умови, продукт може містити домішки. Так, білоцерківське. Ну, а тут теж у нас ми звертаємо увагу на процент жирності. Тут теж вершки коров'ячого масла, я колись брала, було непогано, зараз мені воно не дуже. Тут теж 82%. Так, далі, на що ми ще можемо звертати увагу? На колір і консистенцію. Значить, дивіться, колір: натуральне масло світло-жовте, або може бути майже біле. Взимку воно біліше, влітку може бути жовтіше, через трав'яне харчування корів. Консистенція: в холодильнику масло має бути твердим. При кімнатній температурі воно може пом'якшуватись поступово, не стає одразу там рідким. На розрізі масло не повинно бути крапельки рідини там, або жирного блиску теж не повинно бути. Значить, якщо при смаженні масло стріляє або піниться, значить, у нього високий вміст води. Це ознака низької якості. Таке масло, допустим, взагалі, тут немає ні етикеток, нічого, хто знає, що вам там наліпили таку бумажечку, ну, що б там не було написано, ну, тут я, ну, думаю, що це все спреди. Так, якщо масло гірчить, має кислий присмак або взагалі не має запаху, це або старий продукт, або підробка. Натуральне масло при замороженні твердішає і ламається при натисканні. А спреди просто стають холодними і залишаються якимись такими м'якими. Масло можна зберігати довго, але не в холодильнику. В морозилці до 12 місяців без втрати якості. Можете спокійно зберігати. Ось такі тульчинки, я не дуже полтавське, це я думаю, що це маргарини, спреди. Так, правильний вибір масла допоможе вам уникнути трансжирів, які дуже шкодять вашому здоров'ю.